На один із дуже важливих критичних об'єктів нашій області було спрямовано, за інформацією протиповітряних сил, сім ракет типу «Калібр», п'ять з яких було збито протиповітряними силами, але було два влучання. Ну, відбулось загорання газу силами Де Ес Ен Ес було ліквідовано ці наслідки, і станом на тепер пожежа повністю ліквідована. Найголовніше, що немає жертв, немає ранених, і це саме головніше. Стосовно наслідків, у нас е, після удару відбулося падіння тиску в газотранспортній мережі, можливе обмеження газу у зв'язку із тим, що відбулося, як я вже сказав, падіння тиску. І ситуація стабілізовується, і ми будемо упродовж дня додатково інформувати вас, там, жителів Тернопільщини, про, про ситуацію, яка складається з газопостачанням. Я думаю, що найголовніше, що всі об'єкти соціальної і іншої інфраструктури станом на тепер відновлюється газопостачання, і я думаю, найближчим часом ми повідомимо взагалі про те, що наслідки ліквідовані повністю. Ну, наслідки з точки зору постачання газу, це головне. А те, що там є руйнування, все інше, ну, це є факт. Заміри вже десь годину тому проводяться, нічого такого небезпечного, але я не хотів би стверджувати до того моменту, поки не будуть заміри. Заміри десь ось вже мали бути. Я ще годину назад поставив таку задачу.
У Тернополі попрощалися із ще одним героєм сучасності Юрієм Гараком. Чоловік загинув на Донеччині під час виконання бойового завдання. Панахида відбулася у домі печалі. Далі колона рушила на алею героїв, що на Микулинецькому кладовищі. Відомо, що Юрій Гарак став до лав Зе Ес У у перші дні повномасштабного вторгнення. Проте серце патріота зупинилося двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Рідним загиблого бійця вручили грамоту пошани та скорботи.
За жертовне служіння у лавах Збройних сил України Командира механізованого взводу механізованої роти військової частини А сорок чотири сорок сім молодшого лейтенанта Юрія Гарака. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі та земляки. Вони поділилися спогадами про Юрія.
Хочу сказати, що мій брат став на захист батьківщини з перших днів війни. Він завжди вважав, що це його обов'язок захищати батьківщину. Я, ми його запам'ятаємо як чуйного сина, чуйного брата, чуйного друга і побратима. Маючи лікарську професію, він багато читав, писав вірші, писав книги. Для нас він завжди буде прикладом відданості, чесності, справедливості і самовідданості своєму, своїй сім'ї, своєму народу, своїй батьківщині і всім тим, кого він знав. І пам'ять про нього завжди буде залишатися у наших серцях.
Він був дуже доброю, дуже веселою людиною. Він був душою компанії, можна так сказати. Вмів всіх розвеселити. Він добре вчився. Ну, я можу за нього тільки добре сказати. Він мав характер, стержень. Він завжди був готовий допомогти, ніколи ні в чому не відмовляв. На жаль, війна забирає найкращих.
Ми, представники нашого колективу, прийшли сьогодні востаннє попрощатися, віддати шану і подяку Юрію і з великим співчуттям його родині і його батькам. Звичайно, що запам'ятався він нам добрим, відважним, добросовісним, знав свої професійні обов'язки. Завжди дійсно, от, от дійсно хлопчина, який завжди спішив на допомогу.
Мати Юрія Оксана Гарак згадує сина як дуже світлу людину та справжнього патріота своєї країни.
Юрій, Юрій, ну, він був щира людина, добра людина, справедлива людина, який завжди щось вчив, писав. І його цікавили якісь такі речі, багато, він багато читав, писав вірші, він вчився в школі і похвальні листи мав. Потім вчився на п'ятірки, четвірки, тоді ще була е, п'ятибальна система, добре вчився. Потім закінчив коледж медичний, потім закінчив медичну академію.
Юрій захищав Україну до останнього моменту свого життя та закарбував своє ім'я у ряді героїв, пам'ять про яких житиме вічно.
У Тернополі попрощалися із сорокатрирічним військовослужбовцем Олександром Лебедем. Захисник був старшим водієм роти безпілотних авіаційних комплексів батальйону «Вовки да Вінчі». Загинув цьогоріч двадцять четвертого лютого внаслідок влучання ворожого дрона під час вивезення екіпажу. Рідним загиблого бійця вручили грамоту пошани та скорботи.
На знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України старшого водія роти авіаційних безпілотних комплексів військової частини А сорок дев'ять двадцять один солдата Віталія Лебедя. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Відомо, що Віталій був добровольцем та з перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав Зе Ес У. На посаді старшого водія чоловік постійно вивозив екіпаж побратимів на бойові завдання. Загинув Віталій Лебідь поблизу населеного пункту Новосергіївка, що на Донеччині.
Віталій Зуб був моїм побратимом. Ми з ним близько півроку знайомі. Так виявилось, що були земляками. Ось, він був нашим водієм. Ми з ним бачились практично кожного дня. Щира, сумлінна людина, яка, яка, на яку можна було покластися, яка виконувала покладені на неї обов'язки. Завжди приємно було зустрічати його. Він як наш водій, ми його, він нас вивозив на позиції, забирав з позиції. Ми його першими бачили, хто їхав або туди, або звідти.
Дядько Віталія говорить, що не сумнівався, що з початком широкомасштабної війни той вирішить вступити до лав Зе Ес У.
Це була людина, яка хотіла всього добитися, яка хотіла е, все мати і не могла сидіти, склавши руки. Спілкуючись з ним, е, спілкуючись з його побратимами, так як мій зять, теж я його побратим, і з іншими, з його військової частини, всі говорили, що він на тому місці, де він має бути, він всім потрібний. І він сам говорив, що я відчуваю, що я там, де я треба.
Віталій захищав Україну до останнього моменту свого життя та закарбував своє ім'я у ряді героїв, пам'ять про яких житиме вічно.
Кілька мішків круп до одного із закладів харчування привезла Ольга Волкова. Жінка волонтерить близько трьох років. Каже, сьогодні готуватимуть кашу для військових.
Робота полягає в тому, що ти ніколи нічого звідси не береш, зате везеш сюди все, що тільки можеш. Своє і не тільки своє людське. Тому цього разу, і це кожного разу, до речі, як розпаковування подаруночків, ти не знаєш, що тобі <laughs> потрапить в руки, але цього разу ми бачимо, що нам дали пшеничної крупи трошечки, ячмінної, тут гречка. І дають як аграрії якимось більшими кількостями, так і люди, скажімо, цю гречку просто якась сім'я принесла для того, щоб ми могли її використовувати, бо потрібно в дуже великих кількостях і на постійній основі.
Далі прямуємо на кухню.
Доброго ранку! Доброго ранку!
У приміщенні волонтерської кухні щодня близько п'ятнадцяти досвідчених господинь пліч-опліч готують, сортують, пакують і відправляють на передову військовим борщі, супи, ліниві голубці, каші та інші страви. Себе жартома назвали жіночим батальйоном. Волонтерка Людмила каже, доєдналась близько двох років тому за порадою знайомої. Сьогодні її робота – добре вимішати пшеничну кашу, м'ясо, цибулю та тушковану моркву.
Ми миємо кашу, мелимо м'ясо, тушимо овочі, всипаємо, важимо все по граму.
Щоб поїсти, щоб вони були завжди ситі, не голодні.
Разом із волонтеркою Вірою Буряк кашу сортують Марія Орлінська та Любов Стецина. Саму тару чергують залежно від потреб, адже іноді військові просять їжу у банках. Є підрозділи, які ж навпаки скляну тару з собою на завдання брати не можуть. Відповідно, такі пакети, кажуть, зручніші.
Це ємність, яку ти можеш брати з собою будь-куди. Її можна розігрівати, кинувши в воду. На практиці хлопці рідко мають можливість розпалити багаття, аби воно диміло і вказувало на їхнє місце знаходження. Тому взимку і просто сльози на очі, коли ти чуєш ті історії, хлопці просто запихають цю ємність під бушлати і теплом свого тіла нагрівають для того, аби їсти.
У фронтових умовах доступ до гарячої їжі обмежений, тому компактна та зручна тара стає оптимальним рішенням.
Зараз пакуємо на скиди. Такі мішки запаковуємо і з дрона скидаємо хлопцям на позиції. Дякуємо, слава Україні!
У середньому за один робочий день вдається зготувати близько чотирьохсот пакетів або п'ятсот півлітрових банок їжі. Іноді навіть двічі на тиждень волонтери повністю заповнюють два автоклави.
То можете собі уявити, яку кількість тари нам потрібно. І якщо скляну тару нам вдається поки що збирати і зазвичай отримати безкоштовно, бо все-таки це те, чим кожен може поділитися, То такі пакети нам доводиться купувати, а вартість такого пакета сім-вісім гривень. Відповідно, там ти купиш тисячу тих пакетів, і це вже кругла сума.
Так, серед актуальних потреб – реторт-пакети, кришки для консервації, спеції, овочі, крупи, квасоля та м'ясо. Усіх небайдужих просять долучитись до допомоги. Готову кашу заливають гарячою водою, а далі пакети запаюють. Як тільки все готово, волонтер Михайло Крисоватий забирає продукцію та везе до автоклава. Пакети складає у формі квітки.
Тоді воно вариться при температурі більше як сто десять градусів і до ранку остигає. Зранку витягуємо і знов закладаємо.
Ініціатива почати передавати домашні страви хлопцям на фронт виникла спонтанно.
Війна почалася в четвер, а в суботу в мене були перші люди, які просто ночували в нас в залі. Ми в залі позабирали столи, дали клич, з села поприносили матраси, постіль. І почалося з того, що ми просто приймали переселенців. І вже паралельно, відповідно, попросилися люди, які в нас спочатку робили просто вдома. Вони вареники ліпили, попросилися, чи можна це робити тут. Почали робити тут і вже, відповідно, тоді, як ти казав, зачепилися за вареники, потім почали пекти пиріжки, а потім, як ти казав, так переросло і в таке.
Волонтери допомагають різним військовим бригадам залежно від запитів, часто співпрацюють із місцевими громадськими організаціями.
Тут, у Тернополі, на базі десантно-козацького рою формують гуманітарну допомогу, щоб відправити у міста, де зараз тривають бої з окупантами. Наразі волонтери завантажують чергові автомобілі із допомогою. Її передали жителі громад Тернопілля, а також Хмельниччини. Отримують необхідне із-за кордону. Тут можна побачити автомобілі, мавіки, бензопили, морозильну камеру, медицину, продукти харчування.
Згідно поданих заявок, до нас, бачите, пишуть такі листи звернення, ми їх обробляємо. Тут просять і картоплю, і все, і мавіки, і бензопили, і маскувальні сітки, і стиральні машинки, і холодильники. Ну все, що потребують наші хлопці, стараємося їм допомогти, стараємося їм все зробити. Додаємо ще до того гігієну, медицину, ну і смаколики, які надають люди, це дуже важливо. Тим самим ми показуємо, що наскільки ми любимо, шануємо і поважаємо наші Збройні сили.
Тільки за перші дні цього місяця волонтерам десантно-козацького рою вдалося доставити допомогу на фронт близько тринадцяти разів. Орієнтовна вартість сьогоднішньої допомоги – до мільйона гривень.
Це постійно відправляється, до нас кожного дня є відправка, або ми відправляємо, або до нас заїжджають люди, які їдуть в зону бойових дій, бо на ротацію чи як, це постійна допомога. Чи новою поштою, це кожного дня допомагає нашим Збройним силам, чим можемо.
Завдання волонтерів – усю допомогу посортувати, підписати і завантажити. Відправлятимуть на Сумський, Харківський та Донецький напрямки, каже Олександр Плевачук.
Я один з водіїв і керівник групи Щоб це все, ну, все було чітко, згідно розкладу, як ми маємо де, куди і що доставити. Кожного разу бувають небезпечні ситуації, бо ми не лежимо на дивані, щоб впасти з дивана, розумієте? Ми знаходимося в зоні бойових дій, там завжди небезпечно.
Щодня звідси намагаються відправити кілька десятків тонн гуманітарної допомоги. Загалом у центрі діє кілька складів, аби відправляти потроху всього, що необхідно на передовій.
Це все пригодиться. Дуже багато поранених, дуже багато в нас хлопців, які потребують цієї допомоги. Вони можуть прийти сюди, взяти безкоштовно і користуватись. На жаль, у нас і таке є, і візки, і все. Ну, але мусимо то мати і допомагати хлопцям всім. Ну і це вже теж, бачите, холодильні камери у нас, де стратегічний продукт. Це дуже важливо, домашні вареники, приготовлені пироги, приготовлені з любов'ю, молитвою, з гарними побажаннями. Так що вже готуємося на слідуючу поїздку.
А наступна поїздка, каже, має бути на Харківщину до третьої окремої штурмової бригади. Туди вирушить понад тридцять тонн допомоги. Поки завантажують сьогоднішній вантаж, інші автомобілі та волонтери вже готуються до наступних поїздок. Такий безперервний механізм волонтерської роботи дозволяє швидко реагувати на потреби військових та підтримувати захисників на передовій.
Сьогодні ми презентуємо новий функціонал в мобільному додатку «Є Тернопіль», це розділ «Штрафи». Відтепер кожен користувач, чи авторизований, чи не авторизований, зможе отримати інформацію про штрафи, які були виписані на автомобіль за порушення правил паркування. Зокрема, для неавторизованих користувачів це є можливість за номером автомобіля переглянути наявність штрафу, а також суму, яка нарахована до сплати, авторизуватися і оплатити. Для авторизованих користувачів до тих номерів автомобілів, які вже додані, буде надходити вся інформація. Людина зможе деталізовано переглянути всю інформацію по самому штрафу, тобто це є і час, і дата фіксації, марка автомобіля, фотофіксація, тобто буде всі фотографії, які є доказовою базою, місце, де було здійснено правопорушення, за якою статтею було здійснено правопорушення, буде відображення суми, а також можливість оплатити безпосередньо в мобільному застосунку. Також важливо, що ми запускаємо сповіщення про штрафи, тобто якщо ви додали автомобіль, відповідно здійснилося правопорушення, то вам надійде сповіщення в мобільному додатку «Тернопіль» про те, що є такий штраф. Відповідно, користувачі можуть в додатку сплатити штраф і бачити перегляд зміни статусу, тобто що або очікує на сплату, або очікує зарахування, або вже сплачений.
Стати прикладом та надихнути на власний успіх. З такою метою провели захід, де про свій шлях розповіла спортсменка Олександра Черевата. Презентація відбулась в економічному ліцеї номер дев'ять імені Іванни Блажкевич, де і навчається дівчина.
Хочу насамперед е, розказати, наскільки це дійсно важка праця, е, що це е, вартує цього, щоб його цінувати, цю працю. Ну, якісь такі емоції кожного разу, коли я розповідаю цю історію спочатку, як це все починалося, нахлинюють такі спогади, хороші спогади.
Відтак свою розповідь Олександра розпочала з найперших спроб і занять. Вона розказала, якими видами спорту займалась та з якими труднощами зіштовхувалась. Поділилась, хто допомагав у досягненні поставлених цілей. Ініціаторкою такого дійства стала Світлана Папроцька. Каже, що на уроках громадянської освіти говорить з учнями про самореалізацію та людей, з яких варто брати приклад. Саме такою особистістю, на думку жінки, є Олександра.
Саме вона є тою людиною, яка говорить про Україну і є прикладом для наших учнів. І тому я хотіла, щоб учні більше дізналися про неї, про те, що успіх приходить з часом, що потрібно багато праці для того, щоб добитися цього успіху.
Як розповідає Світлана, дівчина не тільки успішна спортсменка, а й старанна учениця. Попри щільний графік, вчиться на відмінно.
Завжди питає, що їй потрібно зробити, якщо вона пропустила, що їй потрібно вивчити. І попри те, що е, от ці титули не зробили її, е, в неї немає зіркової хвороби, вона як і була скромною дівчинкою, такою і залишилася зараз.
Олександра Черевата – срібна призерка чемпіонату Європи з боксу, тричі переможниця чемпіонату України та чемпіонка Азії серед школярок. Зараз спортсменка продовжує займатися боксом та працює для досягнення головної цілі – олімпійського золота.
У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці презентували дві унікальні книги, присвячені спадщині Тараса Шевченка на Тернопільщині. Нові видання «Тарас Шевченко і Кременеччина» та «У камені, бронзі, граніті» вже можуть опинитися в руках дослідників і шанувальників творчості Кобзаря.
З нашої бібліотеки розпочинається тиждень святкування Шевченка на Тернопільщині. У нас дуже багато буде гостей сьогодні, людей відомих, інтелігенція тернопільська вся зійдеться для того, щоб пошанувати і так би мовити, почати відзнач-, відзначати Шевченківські роковини.
Видання «У камені, бронзі, граніті» – це альбом-каталог пам'ятників Тарасу Шевченку, розташованих у різних куточках Тернопільщини. У книзі представлені світлини монументів, історія їхнього створення та факти про скульптури. Людмила Стронець зазначає, що пам'ятники Шевченку є не лише частиною культурної спадщини, а й свідченням пошани до поета на місцевому рівні.
Наша книга, ілюстрований альбом-каталог в камені, бронзі, граніті, пам'ятники Тарасу Шевченку на Тернопільщині. Це є видання оновлене, перероблене і доповнене. Під одними обкладинками зібрано світлини всіх пам'ятників, які встановлені у нас в області, на Тернопільщині, починаючи з тисяча дев'ятсот одинадцятого року по тисячу, по дві тисячі двадцять третій рік.
Щодо книги «Тарас Шевченко і Кременеччина», то вона у свою чергу досліджує зв'язок українського поета з Кременцем та його околицями. Тут зібрано маловідомі історичні матеріали, згадки сучасників, а також аналізується вплив Кобзаря на місцеву культуру.
Хлопчик, який вийшов з бідняцької сім'ї, а потім став студентом Петербурзької академії мистецтв, після чого написав багато творів і під час перебування студентом цього закладу. І потім написав ще і ще, особливо прозові твори. Тарас Шевченко відкрився для нас як геній, справжній геній.
Презентація зібрала не лише дослідників та краєзнавців, а й вчителів, студентів, місцевих жителів, які цікавляться творчістю Кобзаря. Зокрема, Тетяна прийшла на захід, аби дізнатися щось нове про життєвий шлях Тараса Шевченка.
Прийшла сюди, тому що зацікавлена у творчості Тараса Григоровича Шевченка, адже він є велетом для нас, для українського народу, є прикладом, це наше минуле, наше сьогодення і наше майбутнє насамперед. Виставка насправді є чудовою, очікування збіглися з реальністю, так би мовити. Надзвичайно цікава інформація про його пам'ять, меморіалізацію, про те, що ми несемо крізь віки, те, що передаємо нашим нащадкам. Надзвичайно є цінною і взагалі є цінні такі саме презентації, які для громадськості розповідають більше про творчість Шевченка, дозволяють глибше проникнутися його творчістю, познайомитися з ним, ну і, власне, проносити його крізь роки протягом всього життя.
Видання вже доступні в бібліотеці для всіх охочих, а організатори сподіваються, що ці книги стануть корисними для подальших досліджень, вивчення чи ознайомлення із спадщиною Тараса Шевченка на теренах нашого регіону.